Ну, чомусь чат у мене дуже повільно пише. Людочка, успіхів тобі в твоїх починаннях чудової роботи. Дякую. Просто мені різні техніки пробую, але не всі, звичайно. Я зараз я вже потихеньку сідаю за швейну машинку, виписала собі, в кінці кінців знайшла цю крокуючу лапку, так я давно її шукала, бо в мене машинка стара, і зараз до неї дуже, дуже важко знайти, ну, в даному випадку крокуюча лапка. Вона потрібна, коли вшиваються дуже великі, ну, от, наприклад, коли там покривало зшивати, дуже великі такі довгі строчки, щоб не совувалася тканина між собою, бо коли так декілька шарів отак зшиваєш, то все-таки вони, ну, там є проблеми. А ця лапка допомагає. Ну, але вона, просто таких лапок, вона, вони не дешеві, ну, порівняно із другими лапками. Мені здається, це найдорожча лапка з усіх, яких я, я купляла. Але не, не захмарна така ціна, просто, ну, як про мене, дороговато все-таки для лапки. Я шукала таку, як мені треба. Вони вибираються по ширині зігзагу. І по тому, як, як, які у вас зубчики під, ну, на машинці. І я довго шукала, а тут натрапила. І ви знаєте, ну, виписала там, я ще й голки виписала, ну, тобто там виписала, і от я отримала цю лапку, от сьогодні сіла, попробувала на ній, попробувала, як вона шиє. І що ви думаєте? Вона прошила всього десять хвилин і розвалилася. Ну, от вся розвалилася. Ну, не так, що вся, ну, там механізм залишився, а сама лапка відпала, все, все якось повідпадало. І я так засумувала, думаю, ну, от купила. Дякуючи, що в мене чоловік все-таки золоті ручки. Він подивився ту лапку, ми ж в інтернеті там ще глянув, зібрав її докупки, десь там щось підкрутив, щось під, підладнав, щось під е, е, цим маслом, ну, олійкою промастив, і, і лапка шиє. Ну, от я, я, чесно кажучи, я розгубилася, коли вона в мене розліти, розліти, розлетіла вся. А він каже, вона просто, каже, не була закріплена, ці гаєчки там порозкручувалися, треба було їх законтрити, треба було... Ну, думаю, ну, на... <laughs> Тобто, дякуючи Володі моєму.
Лідія, ти в картках молодець, дуже, дуже гарні. Дякую. Кулінарка Юлія Бойко, вітаю. Ксюша прийшла. Доброго вечора, Людочка. Добрий вечір. Ксю... Ксенія. Пані, пані Люда, а я вам кажу, чому чат повільно рухається, тому що вас цікаво слухати. <laughs> Дякую. Ксюша, я на вас підписалася. Дякую, Ксюшенька. Юлія Бойко. Ксюша, привіт. Так я так вроді би те, що я намітила. Ксюша Юлі, Юлі, з Юлією здоровкається. Якщо ви будете писати, про що вам розповідати, то я з великим задоволенням буду розповідати. Мені що ж треба згадати, що, що вам розказувати. Лідія, Ксюша, доброго вечора. Галінка Рудова Ксюшею здоровкається. А, ще я згадала цікаво, вислів цікавий. Я сьогодні натрапила на коротке відео, і там жіночка просто розповідала про українську мову. І вона сказала, а ви знаєте, що мова це, зараз я згадаю, мені дуже